Якщо ваше старе відро не тягне нових ігор, а пограти дуже хочеться.
Не розстраюйся.
Сьогодні поговоримо про сервіс для хмарного геймінгу GeForce Now та про те, наскільки реально замінити ним повноцінний ігровий комп'ютер у 2023 році. Погнали! На GeForce є декілька видів підписок, і найголовніше з них — це безкоштовно. А от говорячи про тести ігор, сьогодні ми будемо тестувати ігри на самих справжніх відрах із 2010-го, а це Lenovo. Все, більше вам знати про нього нічого не потрібно. Процесор, нема відеокарти, класно. Також грав на телефоні
Oh my God. Поко.
та на iPad за 15 тисяч. Локальний юмор. Ледь не забув. А тепер головне питання: а як же граються в безкоштовні ігри, якщо у вас їх немає? Для таких випадків у мене був аккаунт в Epic Store, на якому, на жаль, рік тому я просрав GTA 5, але зараз у мене також є невеликий список ігор, зовсім невеликий, і деякі з цих ігор можна пограти прямо сьогодні. А як вони працюють, зараз я вам покажу. Але знову одне но: цей самий звір із 2010-го не тягне запис екрана, і по відео ви можете зрозуміти, що краще не треба. Тому, щоб записати реальний геймплей на комп'ютері, я буду знімати це все діло зі сторони, а пізніше ми перейдемо на тести вже на мобільних пристроях. Почнемо сьогодні з CSGO. Це той самий жанр ігор, яких би я тут з радістю не хотів би бачити, тому що на цьому сервісі, як би сильно не хотіли, є затримки, є неполадки з інтернетом, плюс потрібно учитувати, що ваш пристрій не самий там толковий, і вдобавок до цього всього, ви ж самі розумієте, в когось просто менший пінг. Маємо те, що маємо. Високе налаштування, для вас залишаю звук клавіш для того, щоб ви могли зрівняти, наскільки є великою затримка, хоча це затримка маленька. Хоч гра йде й досить непогано, але я думаю, пояснювати не потрібно, що для такого жанру ігор грати на цьому сервісі не дуже. Або ж у вас підключений гігабітний інтернет, але тоді виникає інше питання, чому ви платите за такий інтернет, але не можете зібрати на комп'ютер. Далі на черзі гра Wolfenstein The New Order, яку я, до речі, хотів би пройти, але останнім часом якось зникло бажання. Настройки графіки, як завжди, ставить сервіс сам, хоча в нас в наявності відеокарта 2060, яка, мені здається, потягне багато чого, але ми спорити не будемо.
Гра йде плавно, але при цьому є незрозумілі затримки. Більш за все це зв'язано із старістю комп'ютера. Тому, маючи таке відро, я би на вашому місці замінив би його на будь-який планшет Apple новіше 2018 року. На ньому банально гра піде так само. Як ви зрозуміли, пару майбутніх ігор ми протестимо вже на iPad, тому наступною буде Лара Крофт. Безкоштовно дісталась колекція цих ігор, чом би їх не затестити.
Кто-нибудь что-то да знает.
Здорово, Сэм. Как дела?
Здесь многое происходит.
Вернуться б сюда, когда мы будем свободны.
Такого жанру ігри йдуть дуже класно, єдина проблема — це нестабільний інтернет, як в одному із фрагментів, але при цьому стабільних неполадок я не помічав. Плавно, класно і чесно, було б бажання, я би і пройшов. Особливо слід зазначити, що на iPad це робиться взагалі класно, єдиний нюанс — це геймпад, якого просто в мене немає. А наступною грою буде The Death Stranding, та сама гра про доставщика людей, і давно було бажання її пройти, і я якраз випадково отримав базову гру. І налаштування графіки, як завжди, сервіс підбирає сам, але в цьому випадку розширення екрану змінити я вже не зміг. Але високі налаштування я запихнув. На сьогодні досить Death Stranding. Ось так я оприділився з грою, яку я буду сьогодні проходити. Ну і як же без аніме ігор? Далі буде Genshin Impact. Якщо чесно, не знаю, для чого його тестувати, тому що в більшості випадків в людей телефони тягнуть цю гру. В моєму випадку, що планшет, що телефон на ультрависоких спокійно справляються, але так як все-таки є можливість, то чом би ні. Налаштування високе, FPS 60. Як і в минулих випадках, залишаю звук клавіш, щоб ви могли зрівняти затримку.
Погодьтеся, дуже непогано. Говорячи про постійні затримки і незрозумілі затримки в різних іграх, все рівно в будь-якому разі ми маємо мінімальну затримку, при якій реально грати. Звісно, якщо ви живете в великому місті, у вас інтернет набагато краще, ніж у мене, у вас лагати буде менше, але це не точно. А якщо ви знаходитесь в Європі, так і взагалі. В будь-якому випадку в Genshin пограти можна і досить непогано. А також не потрібно забувати, що на цьому сервісі є дуже багато безкоштовних ігор, тільки є одне але, і я би в них не грав. Із суперадекватних я знайшов ось таку прикольну гру, знову ж таки, тільки англійська мова, незрозумілий сюжет, але доволі цікаво виглядає. Можливо, комусь таке подобається. Або ще така гра, в якій спочатку я тікав, а потім відхвачував. В будь-якому разі є великий перелік ігор, в які можете грати, починаючи від GTA і закінчуючи всякими кіберпанками і так далі, зі всякими RTX, 60 FPS і більше, і все, що для цього потрібно, це всього лиш куплена гра. А якщо ви не бажаєте чекати своєї черги, то 15 хвилин, а то і більше, то єдиний для вас спосіб буде купити підписку за 9 євро, що і рівняється 300 гривням, і мати 6-годинний доступ до гри, хоча в звичайному аккаунті доступна лише одна година гри. Всього лиш одна година. В моєму випадку 6 годин буде дуже багато, тому я граю дуже рідко і мене зрозуміють ті, в кого бажання грати просто різко десь зникло. А от коли є бажання пограти, то діставши свій телефон і просто посидівши під ковдрою, ти розумієш, що тобі більше нічого й не потрібно. Тому я рекомендую всім спробувати цей сервіс на безкоштовній підписці, і якщо вам це все сподобається, обов'язково залишайтесь. Ніяких посилань на сервіс я не залишаю, надіюсь, вам відео сподобалося. А якщо вам було цікаво, у вас залишилися певні запитання, не забувайте, що можна написати їх в коментарі, і також не забувайте про аккаунт в Тіктоці, в якому можна так само задавати питання і навіть отримати відео-відповідь на них. А ще на цьому аккаунті знімаю відео на досить різні теми. Тому якщо вам буде цікаво, переходьте. Дякую за перегляд, гарного всім дня!